Чому це зненацька Німеччина, тобто німецька влада, саме зараз заговорила про включення України до додатку 11? І чому це може бути не тим, чим здається? Включення України до додатку 11 дає не лише можливість обміняти водійське посвідчення без іспитів, що є головною перевагою, звісно, але й низку інших, менш очевидних, але й важливих практичних плюсів для українців у Німеччині. І ця розмова насправді не про жест доброї волі чи раптової якоїсь приступ любові до українців. Це наслідок закінчення тимчасових рішень і тиску реальності, ринок праці, міграція, водії. І спроби Німеччини перевести українське питання з режиму екстрено в режим нормально. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку, будь ласка, підписку проконтролюйте, бо 55% з вас не підписані, а все одно дивитесь. І якщо вже алгоритми Ютуба все одно вам це відео рекомендують, то, будь ласка, підпишіться. Для вас це нічого не вартує насправді, а мені буде мотивація. Не забувайте про наш телеграм, там новини увесь час несуться і постійно. А ми давайте поїхали розбиратися з тим, що ж коїться з водійськими правами українців і чи справді їх визнають, чи автоматично замінять. В усіх деталях я вам зараз все поясню. Перше питання, чому про це заговорили саме зараз? Перше, Німеччина, як ви знаєте, не любить тимчасові рішення. Параграф 24. Тимчасовий захист, тимчасове визнання водійського посвідчення українського в Німеччині. Усе це режим надзвичайної ситуації. А 2026 рік, тобто цей рік, це момент, коли стає зрозуміло, що тимчасово триває вже 4 роки. Тобто для нас із вами емоційні гойдалки від все пропало до все супер тільки починаються. Рот каже одне, це я про вчорашні чи позавчорашні заяви Мерца про повернення чоловіків, а руки роблять інше. І як ми бачимо, краще дивитись все ж таки на дії, бо в них є хоч якийсь прагматизм, а не популізм. Другий момент, чому це саме зараз почало відбуватися, тому що кількість українців зараз переходить у якість проблеми. Спочатку було як? Де жити питання, що їсти, як вижити. А тепер же ж питання інше. Робота, транспорт, інтеграція, податки, професії. А водійські права – це не дрібниця, а інфраструктурне питання. Відчуваєте те, про що я вже вам казав на цьому каналі не раз, що коли німці кажуть «не можна», насправді можна, але якщо це їм потрібно. Третій момент, чому саме зараз, це історичний прецедент. Німеччина насправді вже так робила. Коли з'являються великі групи мігрантів або біженців, або коли був дефіцит робочої сили, у певний момент країна завжди переходить від «дозволяємо тимчасово» до «інтегруємо назавжди» або «закручуємо гайки». Тут дві полярних речі.
І як ми з вами бачимо, розмова зараз пішла не про скасування тимчасового дозволу кермувати, а навпаки. І це дає нам привід на позитивні очікування. Четвертим моментом це є закінчення парасольки ЄС, тобто параграфу 24. Тимчасові правила ЄС щодо українських прав не можуть діяти вічно, водійських прав, не конституційних чи прав людини. І Німеччина змушена зараз відповісти на просте питання і відповісти до липня цього року. Ми про це вже з вами розмовляли, чому саме в липні. Бо в липні перехід йде на Grundsicherung. Ті, хто після 1 квітня приїхали 25-го року, переходять на Asylbewerberleistungen. Реформа соціальна також в липні. І зазвичай всі попередні роки в липні саме Європейська Рада продовжувала 24-й параграф. Але в минулому ж році сказали як, що останній раз, і відповідно потрібно розробити якесь постійне національне рішення щодо українських біженців. І от водійські права – це саме частина ось цієї відповіді, що буде далі з українцями за умови, якщо війна буде продовжуватись. Тому що на Азюлі ж нема норми, що можна кермувати за водійським посвідченням третіх країн. Це тільки виключення для тих, хто на 24-му параграфі, тобто виключно для українців. І ось чому саме зараз все це і закручується. Тому що що робити сотням тисяч людей вже, які працевлаштовані, які водять авто легально, але лише тимчасово із-за 24 параграфу. І тут потрібно щось вирішувати. І ось ми бачимо, почався рух. Але давайте тепер пройдемося по фактам, що саме відбулося вже фактично. Чому про це зараз заговорили? І ще раз, вибачте, повторюсь, але так потрібно. Мова йдеться зараз фактично про включення України до додатку 11 німецького закону про водійські права. Це не автоматичне визнання українських прав, не можна буде на українських правах їздити, водійських посвідченнях їздити, як на німецьких. А це можливість обміну цих водійських прав без іспитів. Відчули різницю? Можна буде поміняти. Тобто питання стане, я думаю, в саму вартість цього обміну. Ну, це приблизно там сотня, може 200 євро максимум. Ось так. Якщо з огляду на те, що без податків оформити машину коштує там декілька платежів 170 євро, це обходиться, то я думаю, водійське посвідчення приблизно те саме обійдеться. Ось так. Друге, і це найважливіше, ось тут фактура всього. Що було конкретно сказано та опубліковано у профільних транспортних медіа, у матеріалах про реформу законодавства у контексті нестачі водіїв та інтеграції мігрантів.
Ось де з'явилася ця інформація. І все. Тобто офіційного рішення ще ніякого немає. Іде зараз тільки обговорення і проекти, як це має виглядати і як це законно може реалізуватися. Чого точно не сказано, увага тут, це те, що в усіх матеріалах ніхто не гарантував ні строків, ні автоматичного включення, що це стосуватиметься всіх категорій, до речі, це, можливо, буде не для всіх категорій. Ось так. Тому записуємо, як то кажуть, собі в голові. Ця новина реальна, але вона про процес, а не про рішення або результат. Також треба проговорити, що заважає, а що сприяє найшвидшому прийняттю цього рішення. Заважають різні стандарти навчання водіїв. Звісно, Україна – це Європа, але ви розумієте. Бюрократія самих земель. Думаю, тут без коментарів. Аргумент, що тимчасовий захист ще діє. А сприяють цьому процесу це те, що мільйони українців у ЄС, сотні тисяч українців у Німеччині, мільйон там 280. Саме тут ось і переходить кількість українців у якість і глобальність цієї проблеми. По-друге, ще раз ми це говорили, дефіцит водіїв і мобільності. Це надважливо, тому що коли їм потрібно, можливості знайдуться, тим паче вже є чотирьохрічна статистика про ДТП і порушення українців, і тому рішення можна приймати обґрунтовано і зважено. І перехід України ж, звісно ж, до євроінтеграційних стандартів все одно ж він відбувається, бо Україна як не крути, йде в ЄС, тому не дуже велика там різниця, щоб там дуже боятися за цей процес. Тому, шановні водії, як то кажуть, шанси в нас з вами є. І це не гуманітарне буде рішення, а саме технократичне. Чи є в цього рішення мінуси для нас? Ну, для українців особисто я ніяких мінусів не бачу, окрім того, що якщо приймуть це, то тим, хто буде потім повертатися після закінчення війни в Україну, знову прийдеться міняти водійське посвідчення на українське. Але ця незручність, я думаю, точно не перекриває позитиву від закінчення війни і поступового повернення до норми. Тому те, що Німеччина нарешті заговорила про включення України до додатку 11, це, звісно, добрий сигнал для всіх українських водіїв. І це не подарунок, це про те, що українське питання переходить із режиму війни в режим політики і системних сталих рішень. Побачимось!